Будь помітним у темряві. З такою темою профілактичної бесіди завітали до двадцять першого ліцею представники ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції. Про що говорили та чи сподобалось дітям, розкажуть мої колеги.
До заходу долучилося близько сорока учнів ліцею. Представники поліції нагадали школярам основні правила дорожнього руху. Згадали й про правила безпеки в закладах освіти, аби попередити травматизм серед дітей.
Ми зараз розуміємо, що темніти починає рано, дітки гуляти можуть до пізньої години або ж повертатися з тренувань після навчання, тому що навчаються у дві зміни. І, звичайно, що дуже важливо, щоб їх було помітно в темряві саме водіям, бо вони переходять самостійно вже дорогу. Проговорили основні правила безпекові, які в нас взагалі є для дітлахів, поговорили про те, якими транспортними засобами дітки вже можуть користуватися.
Учасниця заходу Анастасія, учениця шостого класу, розказала, що багато чого вже знала, але повторити правила дорожнього руху ніколи не буде зайвим. Анастасія каже, що дуже сподобалась частина, де обговорювали нестандартні випадки на дорозі.
Нам розповідали про правила дорожнього руху і розповідали, як треба поводитися, і розповідали багато чого цікавого. Ще нам подарували ось такі ленточки. Вони, якщо на них попадає світло, вони світяться. І їх бажано носити, коли йдеш гуляти, там ввечері. Я більше дізналася про правила дорожнього руху і що означають ті чи інші знаки.
Представники поліції звертають увагу батьків, аби ті проводили бесіди зі своїми дітьми, розмовляли про правила дорожнього руху, проговорювали можливі небезпеки на дорозі, а головне – показували власним прикладом, як берегти своє життя.